Так я вам не скажу точно, скільки цих людей. Ну, <laughs> а вже ж мало, вже ж скільки он хат пустих, ви ж їхали, так бачите. Там зарослі, там зарослі, там зарослі.
У Гучинській середній школі першого-другого ступенів цього року навчаються 45 діточок. Розпочали мандрівку до країни знань троє першокласників. Щоправда, це не вся учнівська молодь сіл Трудове, Гучин та Ямище Ріпкинського району. Деякі діти їздять на навчання до райцентру, але цифри неприємно вражають. Основну частину сільського населення складають літні люди. Саме вони завжди присутні на особистих зустрічах з селянами чернігівського благодійника Владислава Атрошенка. І на кожній розповідають меценату про складнощі свого життя.
У мене нема грошей, щоб я викупила тую хату. Я не можу дітям переходити.
Об'ясніть їм, що ви пенсіонерка, у вас зелений державний акт. Що тут не так? Я не розумію. Так хіба це така країна, щоб ніде нічого не можна було добитися, щоб із нас і знімали шкури?
Найдорожче для сільської людини – це земля. І саме люди похилого віку сьогодні опинилися заручниками безвідповідальності і байдужості влади до вирішення цих важливих питань. За порадами звертаються сьогодні бабусі до Владислава Атрошенка. Селяни-меценат одностайні в думці, що повноваження БТІ та нотаріусів треба повернути до сільських селищних рад.
Хата стоїть 3 тисячі, 4 тисячі, 5, хай 10 тисяч гривень. Треба більше коштів проїздити, віддати нотаріусам, віддати в БТІ, щоб оформити спадщину або якийсь зробити правочин. Це ненормально, це аномалія. Достатньо це робити в межах того населеного пункту, того села або селища, в якій знаходиться ця нерухомість.
Поганий стан доріг.
Сгорела хата, через 2 часа только пожарная приехала. Разве это мыслимо?
Проблеми транспортного сполучення. Люди кажуть, що до районної влади з проханням про вирішення цих проблем зверталися неодноразово.
Сказали, буде, буде, буде. Постане зимовий час, понеділок вихідний, четвер автобус рейсовий вихідний.
Для вчасного реагування та виконання владою її прямих обов'язків потрібен жорсткий депутатський контроль, переконаний Владислав Атрошенко. Саме він має змусити її працювати на громаду, формувати місцеві бюджети таким чином, щоб завжди знаходилися можливості для вирішення негайних проблем людей.
Для того, щоб регулювати транспортне сполучення, знаходилось на все час і можливості, враховувати потреби людей, для того, щоб люди отримали вчасно газ в балонах комерційний, не пільговий, які люди в Ріпкинському районі не отримують місяцями, і це нікого не цікавить. І безліч таких питань, які треба врегульовувати в той час, коли це треба, тобто сьогодні і зараз.
Після зустрічі з жителями Сибережі меценат відвідав місцевий ФАП. До речі, цього року у селі народилося 5 немовлят. Медичний пункт обслуговує 350 чоловік. Тільки у фізіотерапевтичному кабінеті кожного дня проходять лікування до 20 відвідувачів. З проханням про допомогу у придбанні необхідного устаткування для цього кабінету, а також ремонту будинку і меблів звернувся працівник ФАПу до Владислава Атрошенка.